Добрий день! Сьогодні я хочу показати симуляцію з математики ен ем ен те дві тисячі двадцять п'ять. Ось такі завдання. Ну, в першому у нас завданні треба просто розкрити дужки. І правильна відповідь у нас буде Д. Друге завдання. На рисунку зображено пряму трикутну призму А Б С, А один, Б один, С один. Укажіть відрізок, що є діагоналю бічної грані цієї призми. Ну, у нас ось бічна грань, ось діагональ, правильна відповідь Б. Наступне завдання. На круговій діаграмі показано розподіл площі земельної ділянки між різними культурами. Відомо, що площа всієї земельної ділянки дорівнює двісті гектарів. Скільки гектарів займають пшениця та кукурудза разом? Значить, ось у нас, якщо ми складемо всі відсотки, ось тут перша дія, у нас буде двадцять п'ять плюс тридцять плюс двадцять, це буде у нас дорівнювати сімдесят п'ять відсотків. Так як вся кругова діаграма у нас це сто відсотків, тобто на рожевий шматок у нас буде сто відсотків мінус сімдесят п'ять, буде приходитися двадцять п'ять відсотків. Пшениця та кукурудза разом. Тут у нас ось п'ятдесят п'ять відсотків виходить. Переведемо відсотки у десятковий дріб та помножимо на двісті гектарів. Відповідь у нас буде сто десять гектарів. Тобто правильна відповідь Г. Наступне завдання. Розв'яжіть систему нерівності. Ну, в першій нерівності ми множимо на мінус одиницю, тобто х буде менше дорівнювати мінус два. Тут множимо на шість. Х менше або дорівнює вісімнадцять. Наносимо на штриховку І знаходимо перетин. Тобто х належить від мінус нескінченності до мінус двох включно. Правильна відповідь А. П'яте завдання. У фермера Івана є господарство, де він розводить курей та качок. Відомо, що курей удвічі більше, ніж качок. Яке з наведених чисел може виражати загальну кількість птахів у господарстві Івана? Дивимось. Качок нехай буде х, тоді курей два ікс. Загальна кількість три ікс. Те число, яке у нас кратне трьом, треба вибрати серед наведених чисел. Це у нас сімдесят п'ять. Правильна відповідь В. Шосте завдання. Скляна поверхня другого поверху супермаркету утворює кут шістдесят п'ять градусів із підлогою. Дивіться рисунок. Відомо, що стеля та підлога є паралельними. Знайдіть кут між цією скляною поверхнею та стелею. Так як у нас прямі паралельні, це у нас січна, то сума внутрішніх односторонніх кутів у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять у нас буде дорівнювати сто п'ятнадцять градусів. Правильна відповідь Г. Наступне завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус чотири до чотирьох. Покажіть добуток найбільшого і найменшого значень функції f від x на проміжку мінус чотири, нуль. Ну, намалюємо цей проміжок, відмітимо. Ось, мінус чотири, нуль. Найбільше значення у нас ось воно п'ять, а найменше мінус одиниця. Тобто добуток буде дорівнювати мінус п'ять. Правильна відповідь А. Далі наступне обчисліть. двадцять ми розоб'ємо як два множити на десять. І це все в степені мінус три. Множити на десять в третьому. Це буде два в степені мінус три за ознакою степені.
десять в мінус третій помножити на десять в третій. два в мінус третій помножити на десять в нульовій. десять в нульовій це у нас буде один, тому що оці у нас показники при множенні з однаковою основою додаються. І залишається два мінус третій. Це у нас одна восьма. Правильна відповідь Б. Яке з наведених тверджень є правильним? У будь-якого ромба діагоналі взаємно перпендикулярні. Так, це вірно. У будь-якого паралелограма діагоналі точку перетину ділять навпіл. Це також вірно. У будь-якого прямокутника діагоналі є бісектрисами його кутів. Ні. Тому правильна відповідь у нас Б. Наступне завдання. Знайдіть площу повної поверхні конуса, площа основи якого дорівнює тридцять шість пі сантиметрів квадратних, а висота конусу на чотири сантиметри менша за діаметр основи. Ми можемо намалювати конус. Ось деякий конус, це у нас радіус, це висота, це тверна. Площа повної поверхні конусу у нас дорівнює пі ар квадрат плюс пі ар ель. Площа основи у нас коло. Площа кола дорівнює що? Пі ар квадрат. Дорівнює в нашому випадку тридцять шість пі. Тобто r квадрат дорівнює тридцять шість. Звідси r дорівнює шість. Значить, діаметр буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Висота у нас буде таким чином дванадцять мінус чотири, вісім сантиметрів. Тобто висота вісім, радіус шість. Трикутник у нас О А Б прямокутник. Ми можемо знайти за теоремою Піфагора А Б Це А у квадраті плюс О Б в квадраті. Це все під коренем. Тобто шість в квадраті плюс вісім в квадраті. Це буде тридцять шість плюс шістдесят чотири. Корінь із ста це буде десять сантиметрів. Тобто твірна дорівнює десять сантиметрів. Підставимо всі наші дані і знайдемо площу повної поверхні. Тобто S повної поверхні в нашому випадку дорівнює тридцять шість пі плюс десять пі помножити на шість, це буде дев'яносто шість пі сантиметрів квадратних. Тобто правильна відповідь у нас буде В. Одинадцяте завдання. Показати корінь рівняння. Значить, ми тут поділимо все на два. Тобто тангенс х помножити на косинус х, це буде одна друга. Тангенс це у нас синус х поділено на косинус х. Косинуси скоротилися, синус якого кута дорівнює одна друга? Звісно, пі на шість. Правильна відповідь Г. шістнадцяте. двадцять сім в степені дві третіх. двадцять сім це три в третьому і в степені дві третіх. Показники перемножуються при піднесенні степеня в степень. Залишається три в квадраті, тобто дев'ять. Тобто це у нас є натуральне число. Відповідь А. Далі. два синус п'ятнадцять множити на косинус п'ятнадцять. Це подвійний угол синуса. Синус два помножити на п'ятнадцять це синус тридцять, це одна друга. Це у нас є раціональне неціле число. Тобто ця відповідь у нас В. Наступне. Модуль. Так як у нас корінь з трьох більше за одиницю, то при розкритті модуля це буде корінь із трьох мінус один, плюс один плюс корінь із трьох. Одинички у нас знищуються. І це у нас буде два корня із трьох. Тобто це ірраціональне число. Це Г. сімнадцяте завдання.
Графік функції y дорівнює х мінус три у нас буде симетричний відносно осі ординат. Це парна функція. Графік функції y дорівнює два поділено на х плюс три. Ну, якщо ми намалюємо, два поділено на х схематично виглядає ось таким чином. Графік у нас буде на три одиниці піднятий вгору, тобто, якщо ми спустимо вісь на три одиниці, то графік буде відносно нього піднятий. Ось таким чином. І ми бачимо, що у нас цей графік не перетинає вісь ординат. Тобто ця у нас буде відповідь А. Наступне. Y дорівнює два множити на х третьому. Симетрично відносно початку координат, тому що графік у нас виглядає ось таким чином. Правильна відповідь В. Так, наступне. Установіть відповідність між геометричною фігурою та радіусом кола, описаному навколо цієї фігури. Прямокутний трикутник із гіпотенузою дванадцять сантиметрів. Ми знаємо, що радіус описаного кола прямокутного трикутника лежить на середині гіпотенузи. Тобто правильна відповідь в цьому випадку у нас шість сантиметрів. Трикутник з гострим кутом сорок п'ять градусів. І протилежною стороною у нас шість сантиметрів. Скористаємось формулою за теоремою синусів. шість поділено на синус сорока п'яти дорівнює два r, два радіуси описаного кола. шість поділено на корінь із двох поділено на два. Ми розділимо на два, щоб знайти радіус. Це буде шість поділено на корінь із двох. Позбудемось ірраціональності. Правильна відповідь буде три корені із двох. Третє. Правильний чотирикутник із площею тридцять два сантиметри квадратних. Це у нас квадрат. Площа дорівнює тридцять два сантиметри квадратних. Знайти радіус описаного кола. Радіус описаного кола у нас лежить на середині перетину діагоналі.
Тобто а в квадраті, сторона в квадраті дорівнює тридцять два. Звідси а дорівнює корінь із тридцяти двох. Діагональ, корінь із двох раз більше його сторони. Корінь із тридцяти двох помножити на корінь із двох. Це буде корінь із шістдесяти чотирьох. Це у нас вісім сантиметрів діагональ. Тобто радіус це буде d навпіл. чотири сантиметри. Тобто правильна відповідь В. Наступна задача. Функція f від x дорівнює п'ять ікс в четвертій мінус два натуральних логарифм х плюс e в квадраті. Є однією з первісних функцій y дорівнює f від x. Знайдіть f від мінус одного. Знаходимо похідну. Так як функція є первісною, то f' велике від x дорівнює f мале від x. Тобто похідна буде дорівнювати двадцять ікс в третьому мінус два множити на один поділено на х. Тобто f від мінус одного дорівнює двадцять помножити на мінус один в третьому, мінус два помножити на один поділено на мінус один. Це буде мінус двадцять плюс два, це буде мінус вісімнадцять. В прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну піраміду S A B C D. Координати наведені на слайді. Точка К і С. Діагональний переріз піраміди є рівностороннім трикутником. Знайдіть об'єм цієї піраміди. Малюємо піраміду. А С рівносторонній трикутник і є перерізом діагональним. С О висота піраміди. Об'єм піраміди це у нас буде одна третя С основи на висоту. Відповідно, координати точок А і С будуть у нас ось так, як за умовою. Значить, а це ми знаходимо за формулою координат відстані. Ми підставляємо наші дані.
Буде дорівнювати корінь із ста восьми. Значить, оце, відповідно, корінь із ста восьми поділено на два. Так як діагональ у нас в квадраті діляться навпіл. Тобто це корінь із ста восьми коренем поділено на чотири. Це у нас буде корінь із двадцяти семи. А це у нас буде дорівнювати за умовою ес це і буде дорівнювати корінь із ста восьми. Розглянемо трикутник ес о це. З теоремою Піфагора будемо мати корінь із вісімдесяти одного буде дорівнювати дев'ять сантиметрів. Підставляючи, знайдемо об'єм. Але нам ще треба знайти сторону квадрата, наприклад, ді це. Сторона квадрата – це у нас корінь із двох раз менше його діагоналі. Тобто діагональ у нас корінь із ста восьми поділено на корінь із двох. У нас буде, якщо ми запустимо під один корінь, корінь із п'ятдесяти чотирьох. одна третя помножити на п'ятдесят чотири помножити на дев'ять. Це буде сто шістдесят два сантиметра кубічних. Наступне завдання. У лотереї розігруються три види призів: головний приз, заохочувальний приз та дрібний сувенір. Ймовірність виграти заохочувальний приз утричі більша за ймовірність виграти головний приз, а ймовірність отримати дрібний сувенір удвічі більша за ймовірність виграти заохочувальний приз. Кожен учасник лотереї гарантовано отримає один з цих призів. Якою є ймовірність виграти головний приз у цій лотереї? Ну, давайте розв'яжемо. Тобто головний приз, нехай це буде х. Заохочувальний приз три ікс. Сувенір шість ікс. Тобто, якщо ми складемо, у нас буде десять ікс. Яка у нас ймовірність виграти головний приз? Якщо ми скористаємося знаком ймовірності значенням, то у нас буде що х поділено на десять ікс для загальної кількості нуль цілих одна десята. Так. Наступне завдання. Знайдіть найбільше значення А, за якого рівняння, яке наведене на слайді, має лише один корінь. Знайдемо спочатку область визначення. Х більше або дорівнює нуля, так як у нас х стоїть під коренем. Це у нас квадратне рівняння. Нехай корінь із х у нас це t. Тоді х буде t квадрат. І ми отримаємо квадратне рівняння, записане вже таким чином. Квадратне рівняння має один корінь тоді тільки тоді, коли у нас дискримінант дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Тут у нас стоїть формула скороченого множення. У нас, якщо ми спростимо, це буде а мінус десять у квадраті дорівнює нулю. Тобто а мінус десять дорівнює нулю, звідси дорівнює десять. От при такому значенні а у нас буде лише один корінь.